Різних людей. Знаєте, від якихось політиків і до людей, які працюють просто в селі на полі, яких ми зустрічаємо по дорозі, питають мене, що ж буде далі з нами. І вони задають це питання мені, і я відчуваю себе відповідальним щось їм сказати. Але найбільша правда, найбільш щирі слова, які мені хочеться сказати їм в цей момент, люди добрі, це залежить від вас, точно так само, як від мене. І так хочеться мені, щоб ми нарешті всі в Україні зрозуміли, що от ніякого чуда або різкого покращення від того, що одна земна людина, яку хтось кудись якось вибрав, прийде і все змінить, ніколи такого не буде. Єдиний варіант нам вибратись, вирватись вперед, це взятися, як на цьому концерті, дружно, всім разом і сказати: ми хочемо, ми можемо, ми вміємо і ми зробимо. Кожен день маленькою справою, здавалось би, яка не значить нічого ні для кого, крім вас особисто, можливо, вашої родини, а можливо і ваших друзів, а далі вашого ком'юніті, вашого містечка, вашого міста і всієї країни. Оці маленькі справи, оці маленькі вогники, які ви піднімаєте, вони стають потім великим океаном. Так само маленькі справи потім стають успіхом країни. Я дуже хотів би, щоб ви це все усвідомили, тому що це дуже добре усвідомлюють ті хлопці, які сьогодні за покликом серця і совісті стоять на сході і захищають нас там. Пісня для наших героїв звідти.
Мить. Ну. А.
За що я люблю львівську публіку? Тут ніколи не треба просити включати, вмикати телефони вогників. Ніколи. Все відбувається з півслова, з піввідчуття. Рідне місто є рідне місто. Лада.
Обернись.
Напиши на простому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, небо зачекає, ще не пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малих, де читав перед сном тобі тато, ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, небо зачекає, ще не поверни своє перше кохання, найвиша, як тоді защеми, посміхнись ти для неї востаннє. Краще так, хоч менше болить, і поглянь, як навколо світає, і як світ неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще не.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо світає, і як світ неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить, не спіши, най вона наступає.
За мить.
За мить. Слава Україні!
Героям слава!